Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні я вам покажу нашу рідну Салтівку з вікна іншої автівки. Вчора була. <laughs> Ладно, це їдемо Салтівкою, вулиця Гарібальді. Дуже красиве названня, як назва дуже красива. Мені дуже і дуже подобається. Куманьок жаліє мої ноги і після обід сказав, я можу тебе підвести. Ну, не так підвести, а <laughs> підвести. Настрій чудовий, тому що п'ятниця, тому що робочий день майже, ну не майже, але закінчується. І робочий тиждень майже закінчився. А бачите, ну, дороги розтанули на дорогах. А так сніжок літає. Почистили стежки, дорожки, люди ходять. Життя продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Тривог сьогодні не чув. Може були, а може і ні. Не можу сказати. Дружина краще знає, вона в телеграмах. Ну я не буду в неї питати, та й не питав. Це вже вулиця Валентинівська, бувша Блюхера. А нам на Світлу. Я кажу, сама світла вулиця міста Харкова. І назва в неї така Світла. Все, проїхались, подивились на Салтівку. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.